我不是我，我就是我，你不是你，你就是你。
Знайома мелодія? Напевно, кожен, хто не вимкнув музику M V P, хоч раз чув її в нашій улюбленій грі. Вона виконана китайською та видана Perfect World. А це та сама організація, яка принесла C S G O в Піднебесну. Сталося це п'ятьма роками пізніше за реліз у Європі. Ви точно вже знаєте, яку цензуру пройшла гра для релізу в Чунчго. Тому сьогодні ми поговоримо більше про скіни, а саме про те, звідки з'явились китайські колекціонери, хто їх обкрадає і за що банять китайські півмільйонні акаунти. Швиденько ставте лайк та погнали. Ніхао, жейші CSMENT. Або привіт, це CSMENT. Велика стіна більше не є суттєвою перешкодою для людства. Глобалізація та інтернет вже давно показали нам красоти та жахи земель Чунчго. Але історія цієї вражаючої країни циклічна, і де більше не працює одна стіна, вони звели іншу. Золотий щит, а ка Великий китайський фаєрвол, відомий на весь світ проект по захисту, але, відверто кажучи, фільтрації та цензурування інтернету. Його створення зумовлено культурними та історичними, але в основному політичними аспектами. Зараз ми розглянемо його вплив на ті речі, які нам цікаві. Першою темою на сьогодні буде онлайн-скам. Обмеженість інтернету лише територією України позбавляє китайців доступу до світової інформації та дає простір для діяльності скамерів. Схеми, які вже давно викриті у світі, досі працюють в Китаї. Щороку жертвами онлайн-грабунку стають десятки мільйонів китайців. Ситуація погіршилась, коли на території країни з'явились блокчейн-технології. З'явились скам-додатки типу криптофітнес та десятки роздутих криптомонет, на яких китайці втратили близько мільярда доларів тільки за останні три роки. А всім відомий додаток WeChat, який є аналогом WhatsApp в Китаї, це справжнє ельдорадо для розбійників. Звісно, в таких умовах ка ес з її мільярдною капіталізацією не змогла уникнути долі нового скам-майданчику. А перед тим, як заглибитись у тему скама, дозвольте порекомендувати вам сайт, де ваші скіни будуть у безпеці. Ми самостійно це перевірили, авторизувавшись на DMarket через Steam. Не скіпайте цю рекламу, бо для вас це справді корисний інструмент для покупки і продажу скінів. І ось чому. Трейдерам на DMarket запропонована одна з найбільших знижок – від двох відсотків на комісії при продажу скінів. Це максимально вигідно для тих, чиї активи вже виросли. А якщо ви хочете інвестувати в якийсь айтем, ви точно знайдете його на вітрині скінів, яка налічує сотні пропозицій від реальних користувачів. Для нас особисто зручно трейдити за допомогою DMarket. Ми користуємось усіма фішками, які тут є. Відслідковуємо ціни та історію продажів в зручному інтерфейсі, легко вирізняємо ліквідні айтеми за допомогою статистики трейдів та шукаємо потрібне, користуючись купою фільтрів. А коли наші активи дають ікси, ми сміливо виводимо гроші через одну із зручних платіжних систем і ні за що не проходимо повз цієї кнопки та відправляємо свій донат на зе ес у. Ми не китайські скамери, тому даємо посилання, по якому обов'язково треба перейти та спробувати усі переваги DMarket.
В X, раніше Twitter та Reddit, юзери розповідають про справжні китайські офіса по скаму в ка ес, які використовують різноманітні методи. По-перше, якщо ти зайшов в свій Steam в китайському інтернет-кафе, вважай, що скінів в тебе більше немає. Більшість таких комп'ютерних клубів заражені софтом, який копіює ваші дані для входу. Подвійна аутентифікація зовсім не допомагає, бо телефонні бази також у доступі скамерів. Хоча на рівні урядового рішення кожен китайський геймер повинен прив'язати свій паспорт до аккаунту, щоб просто грати в ка ес. Обачні чайники не ходять до інтернет-кафе або грають у кіберклубах з хорошою репутацією. Але це лише питання часу, коли скамери дістануться і до них. Також зловмисники використовують вже добрі знайомі нам фішинг-посилання, які зорієнтовані на довірливість та бажання допомогти ближньому. Додає тебе такий чувачок з красивою аніме-дівчинкою на аватарці, наче закачаний аккаунт зі скінами та певною кількістю годин. Просить тебе проголосувати за його кіберспортивну команду і кидає посилання. Ти такий доброзичливий і щирий, в сподіванні на тисячу social credit, переходиш на сайт. Все наче чисто і не викликає підозри, але щоб проголосувати, треба авторизуватись через Steam. Ти вводиш дані, а вони неправильні. Тю, пофіг, напишу, що не виходить. А той чувак тільки цього і чекає. Бо введи ти хоч пошту своєї бабусі, цей підроблений сайт покаже, що дані неправильні, а сам збереже їх і буде мати доступ до твого аккаунту. Варіантів таких посилань купа, скіни за кейси та все як ми звикли. Але якщо для нас це очевидні речі, на які нас не спіймати через рівень обізнаності, то хлопці в Китаї втрачають свої скінчики регулярно. Що відбувається з аккаунтом після того, як його вкрали? Тут починається тонка і адаптивна робота. Зловмисники не хочуть, щоб власник щось запідозрив, тому їм треба спершу обійти Steam Guard. Раніше, щоб продати будь-який скін, треба було підтвердити операцію на телефоні, але це створювало незручності тим, хто продає багато кейсів та ширпа. Тому Valve відмінили підтвердження транзакцій до одного долара. Це просто подарунок для скамерів. Виходить, їм просто треба продати скіни до долара на свої аккаунти сховища. Звучить нескладно, але з системою ордерів це зробити майже нереально. Треба дочекатись, коли настане твоя черга купити скін за якусь конкретну низьку ціну. Але ордерів багато. На кожен із сотні заскамлених скінів можна чекати цілий рік. Тому скамерам треба якось викручуватись, щоб не втратити здобич. На Reddit є скріни особистих переписок, де один китайський геймер розповідає, що його друга зламали та в лічені хвилини перевели весь інвентар, крім ножа, на інший ак. І зробили вони це за допомогою експлойта Steam, який допомагає купувати предмет швидше, ніж відреагує Buy Order.
І що це? Штучний інтелект чи софт, який модерується багатьма людьми? Точної відповіді ми не маємо, але те, що китайські скам-контори можуть собі таке дозволити, це факт. Та є ще один спосіб для тих, у кого немає такої вундервафлі. Можна використати звукові набори, в яких стала ціна на ринку, щоб не треба було виставляти купу buy-ордерів на різні скіни. Просто продав всі скіни за долар рандомом, баланс перевів в купу дублікатів однієї музики, перекинув через один ордер на купу штук, собі на ак, знов таки до долара, а потім продати за ринковою ціною. Профіт. І тут варто сказати, що нам пощастило. Інтернет в нашій країні вільний, а це означає, що ви можете підписатись на наш Telegram-канал, в якому завжди свіжа інформація та корисні гайдлайни по ка ес. Всі ми чули про китайських колекціонерів, акаунти яких виблискують різноманітними гамма-доплерами та блю-гемами. Як сильно такий акаунт приманює до себе зловмисників? Дуже сильно, але і зробити щось із цим акаунтом складно, адже власник точно дотримується правил безпеки своїх активів. Але якщо вже отримав доступ, що робити зі скінами? За долар не продати, бо Steam Market одразу допетрить, що і як, що це за транзакції такі. Загалом перепродаж скінів топ-тіра проходить або через баф, або із рук в руки з розрахунком у крипті. Отже, треба знайти того, хто купить викрадене без посередників. Таких випадків ми знаємо небагато. Наприклад, трохи більше року тому був викрадений аккаунт китайського колекціонера. Цей ак відомий тим, що на ньому лежить керамбіт без флота та ще стафу на приблизно два мільйони доларів. Скамер з болота відправив собі трейд на особистий аккаунт. В ньому були два долара та Redline з фулсетом iBuyPower Holo. А потім продав їх на csgo Market. Очевидно, що скамер вчинив необачно, але і Steam Support вперше видав сильну реакцію. Скіни колекціонеру повернули, але не оригінальні, а їх копії, створені підтримкою Steam. А скамер та покупець скінів отримали блокування на аккаунти, як ігрові, так і трейду. Наче хеппі-енд, але цей щасливчик точно має свої зв'язки з Valve, бо на сьогодні він останній, кому підтримка допомагала в такому масштабі. Варто зазначити, що причин любити китайців у Steam Support мінімальна кількість. Не враховуючи викрадення аккаунтів в регіоні, Китай ще відомий обмеженням на вивід грошей за кордон. Виїхавши за межі країни, громадянин Чунжго з місцевої карти UnionPay може вивести в готівку лише п'ятдесят тисяч юаней, близько восьми тисяч доларів. Тим часом зловмисники теж потребують інструменту для відмиву наскамлених грошей, і дуже часто для цих цілей використовують ка ес. Юань перетворюється на крипту. За цю крипту купуються дорогі стабільні айтеми, частіше за все у європейських трейдерів. Потім, якщо мова йде про відмивання, операція повторюється декілька разів. А звичайні гравці можуть просто зберігати гроші, наприклад, в ножах або рукавицях, як депозит під невеликий відсоток. Не дивно, що деякі китайські акаунти Steam відправляє в трейдбан за підозрілу діяльність на ринку. Наприклад, ось цей акаунт, який ми показували у відео про Гудкіда. І це все зумовлено закритістю країни та тоталітарною і ненадійною банківською системою. Ваша активність на цьому каналі надзвичайно важлива. Багато глядачів переходять на наші відео з російських ка ес-блогерів.
Ми хочемо позбавити українську аудиторію залежності від російського контенту, тому дивіться CSMENT – ваш гід у світ інвестицій Steam українською.